Записалася на йогу для біженців. Проходять такі заняття. Пишуть для малих та старих, як розслабитися, якась психологічна, я так зрозуміла, допомога. Як записатися і куди йти, які в мене враження, я буду під відео писати. Так що, якщо сподобається, так і напишу. Ще сюди я записалася на заняття лепкою з глини Фімо. Ну, це буде далі. Це на цій же неділі. Ну, на середу чи четвер, вже не пам'ятаю. А поки йду на йогу.